Ти впевнений, що це спрацює?
Ну ні, не на 100%. Скоріше на 85%. Хоча моїх 85% це твоїх десь 200.
Образливо.
Але кращого ти не отримаєш, на жаль. Кранч. А що ми робимо? Ти мусиш пожертвувати свою кров у чашу. Оу. Навіщо? Бо для пастки потрібна есенція фурболка. А, точно. Якої пастки?
О, заради бога, Кеоті, вирви йому волосину, це має спрацювати.
Ouch.
Так, у нас вийшло. Спрацювало. А що ми зробили?
Ви розгадали мою останню головоломку. Хоча це зайняло більше часу, ніж я очікував. Я радий, що ви не загинули в моїх пастках. Це було б незадовільним завершенням вашої історії.
Who are you?
Хто ти? І що ти зробив з дітьми? Чудове питання, Дамакосе. Може, краще запитай Кранча.
Що?
Так, я впевнений, Кранч із задоволенням розповість вам, хто я такий і ким я був до інциденту з пожежею. Про що він говорить, Кранч?
Гадки не маю.
Та вашу ж. Розумієте, коли пожежа знищила мою бібліотеку, я увібрав у себе мудрість, якої навчився у монахів, і поклявся не дозволити більше наївності взяти гору наді мною. І так я став Гредуло мудрим. Та трясця ж. Так. Я більше ніколи не буду відомий під своїм справжнім ім'ям. Пітер фон Стедбері. Ні? Та ти, бляха, жартуєш? А, Кранч. Радий знову тебе бачити, старий друже.
О, ми знайомі, так?
Ти знущаєшся з мене? Я твій наставник! У нас з тобою 5 сторінок передісторії. Твоя сім'я померла через відьму, і потім тебе виховав бібліотекар. О, так!
Це справді звучить знайомо. Гей, а хіба там не було щось про кентавра також?
Щось про кентавра? Ти щойно пройшов цілу гілку історії про кентаврів. Ти знущаєшся? Кранч, ми буквально приїхали сюди на кентаврах.
Oh.
Ні, не думаю, що я тоді був присутній.
Це було на цій ігровій сесії. Забудьте, кидайте ініціативу. Якщо хочете побачити, чим закінчиться ця битва, підпишіться на what's dub UA, щоб побачити останній епізод D&D логіки. А якщо хочете побачити, як ми граємо в D&D, заходьте на Патреон, там уже озвучено кілька епізодів.